Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro. Мене звати Олег Радик. Починаємо. Доброго здоров'я. Сьогодні день доброго обласного здоров'я. В нас в ефірі керівничка департаменту як, охорони здоров'я. Так, бачите, скільки, скільки слів здоров'я.
Охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації.
Будь, будьмо, будьмо, будьмо. Пані Наталю, скільки ви недавно призначені, так, але вже рік, ну, нічого, я так розумію, не змінилося, крім візитку собі зробите кращу, цікавішу. Що за рік відбулося? Чим можете гордитися, що не вдалося в двадцять третьому? Почнемо так банально. Несемо ми ще, ще мене просили задати питання, ми ще прапор Супрун несемо, ще реформа Супрун продовжується, чи ми вже її закінчили?
Ну, насправді, ви правильно сказали, для мене особливо нічого не змінилося, тому що я в системі управління з дві тисячі третього року і працювала в управлінні охорони здоров'я, з одинадцятого року була заступником начальника управління, в двадцять першому прийшла в департамент охорони здоров'я, була заступником директора департаменту і більш, ну, десь півроку виконувала обов'язки. Тому по роботі нічого не змінилося. Супрун реформ, реформа Супрун, так, ми продовжуємо реформу Супрун. Створено було Національну службу здоров'я України як національну.
Тобто фундаментально продовжуємо.
Так, фундаментально, стратегічно реформа Супрун продовжується. Були законтрактовані первинка, після того в контрактування вступили вся вторинка амбулаторна і стаціонарні заклади охорони здоров'я. Щорічно Національна служба охорони здоров'я збільшує і збільшує пакети, по яких контрактує заклади охорони здоров'я. Навіть у дві тисячі двадцять четвертому році в нас додалося три пакети. Це є Д Р Т-терапія, це трансплантація загальна і це трансплантація стовбурових клітин. А також з минулого року Національна служба здоров'я України почала здійснювати супровід такий, як доступні ліки, і також щорічно і щорічно збільшує перелік ліків, які можна виписати в рамках програми «Доступні ліки». Частина з них безкоштовно, частина з них з частковою оплатою. Якщо я не помиляюся, то цьогоріч на фінансування закладів охорони здоров'я Національна служба здоров'я України виділила, по-моєму, чи не більше ста п'ятдесяти мільярдів гривень.
Як Львівщина, що можете сказати?
Львівщина, так як і завжди, як і минулі роки, як і дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі двадцять третього року, мала основним завданням надавати медичну допомогу цивільному населенню і військовому населенню. Звичайно, з початком ковіду на нас впала задача – це ковідні пацієнти, а з початку війни – це військові пацієнти. І заклади охорони здоров'я почали займатися невластивою їм функцією, тобто надавати медичну допомогу діючим військовослужбовцям. Ми надали Понад десять тисяч, медичну допомогу понад десяти тисячам військовослужбовців. Це цивільні заклади комунальної форми власності. Для нас дуже великою задачею було затвердити спроможну мережу. Всі знають, це була постанова Кабінету міністрів України.
Пані Наталя, я перепрошую, так, щоб люди розуміли, спроможна мережа – це що?
Спроможна мережа – це ті заклади, на які, які, на які держава сьогодні буде робити ставку, на які, в які будуть вкладатися матеріальні ресурси і буде покращуватися їх матеріально-технічний стан.
Лікарі вас зрозуміють.
І це ті заклади, які ми хочемо сконцентрувати матеріальний кадровий ресурс для того, щоб надавати якісну медичну допомогу. Тому що ми всі повинні розуміти, і ні для кого не секрет є про те, що сьогодні більшість лікарень – це не про лікарні і не про якість надання медичної допомоги. А розпорошуючи матеріальний ресурс, кадровий ресурс, технічний ресурс, ресурс в обладнанні, ми не досягнемо ніякого результату.
Тобто точково,
Точково це ці заклади, грубо кажучи, на які держава і на які ми, як департамент, будемо ставити пріоритети.
це такі кущові, так?
Кущові заклади. В нас таких є тридцять сім закладів. Це є надкластерні заклади, тобто заклади і заклади, які здійснюють основну організаційну методичну функцію. Це є онкоцентр, перинатальний центр, центр легеневого здоров'я, кардіоцентр, інфекційна клінічна лікарня, обласна клінічна і госпіталь ветеранів війни імені Рюєра Липи. Нижче йдуть по ранжуванню кластерні лікарні, і в нас ідеальна ситуація в Львівській області, тому що в нас є сім районів, і в кожному районі це є кластерна лікарня. Це те, що ви всі чули, які раніше називали ми лікарнями блілами, багатопрофільними лікарнями інтенсивного лікування. Це, по суті, лікарні в кожному районі, які мають працювати двадцять чотири на сім як лікарні інтенсивного лікування. І в нас є двадцять сім загальних лікарень. Це планові лікарні в кожному районі, які мають мати базові профілі. Це такі профілі, як терапія, неврологія, хірургія, травматологія і інфекція. Це основні профілі, в основному основна патологія, з якою найчастіше звертаються пацієнти.
Я правильно розумію, що десь то, що я так чув, наприклад, якщо ми десь так в якомусь там стебнику е, маємо лікування, там, ну не знаю, як нам, там щось з, там, з мозком, наприклад, ну, не, ну, що, ну, так відсторонено, то е, на якусь відстань від нього не треба таку саму лікарню, правильно? Це десь, е, вона має бути зовсім в іншому місці. Тобто в тому є теж задача, так? Щоб не повторювалося, щоб, е, якщо два райони поряд, щоб, щоб їхні профілі не повторювалися.
Не повторюватися, та, і зняти дублюючі функції, так називається, тому що так, так, так.
В тому є теж задача, так? Дублюючи, так, ну. В тому є десь певний супротив, тому що є лікарі, так? Я оце звідти, звідти я і знаю.
Звичайно, якщо, наприклад, взяти загальну лікарню і Кластерну лікарню в одному районі, в них ніби буде хірургія і хірургія, здавалося б, одна функція. Але тут може бути якась планові речі, а це вже якась більш високотехнологічні речі, гострі стани. Тобто ніби і є дублююча функція, але по показаннях вона є інша, по станах, по гостроті стану. А якщо, наприклад, нам потрібно такі вже високоспеціалізовані речі, як онкологія, там, фтизіатрія, скажімо, кардіохірургія, то ми піднімаємось на надкластер.
То ми не можемо мати в ко- в кожному.
Ми не можемо мати.
Ми не можемо в кожному районі мати та- такі.
Не можемо, тому що, по-перше, є доцільність, по-друге, є рентабельність, і тої кількості пацієнтів немає для того, щоб в кожному районі розвивати такі речі. Тому інсульти ми сьогодні можемо надавати у медичну допомогу у кожній кластерній лікарні.
Нема ж.
І не тільки тому, що цих пацієнтів є більше, а й тому, що нам треба максимально скоротити час доїзду, тому що тут важливий ще час.
Угу.
А якщо це такі, я кажу, високотехнологічні речі, їх нема потреби в кожному районі розвивати, тому що це буде, по-перше, нерентабельно.
Створення нової системи реабілітаційної допомоги. Як розвивається? Це зараз основ...
Це також була задача двадцять третього року, і вона була важка задача навіть в тому плані, що треба було побороти ментально насамперед медичні колективи. Тому що ту систему реабілітації, яку сьогодні створює держава, це те, що я говорю на кожному ефірі, це не про магію фізіотерапії, там, масажу, голкотерапії, баночок. Це не про сучасну систему реабілітації. Сучасна система реабілітації – це є про все. Про те, чим людина дихає, що, як людина інтегрується в суспільство, чи вона може отримати будь-яку послугу, таку, яку ми з вами можемо отримати. Це повернути людину до оплачуваної роботи, повернути людину в соціум. І незвичайно, це ціль сучасної реабілітації.
Це ціль, це ціль реабілітації.
А якщо ми будемо брати сферу охорони здоров'я, то це є робота мультидисциплінарних команд з пацієнтом, щоденна, важка, можливо, не одного циклу робота. І в ці команди входять і лікар фізичної реабілітації, і ерготерапевт, і психологи, і психіатри. Тобто це командна робота з пацієнтом. І це треба було донести, тому що ми ще і зараз чуємо, як коли я здійснюю виїзди, що у вас тут буде? Це буде ліка-, тут буде відділення відновного лікування. Шановні, нема такого поняття. Є чіткі вимоги наказу міністерства, є чіткі вимоги по кількості кабінетів, які мають бути, є чіткі вимоги ен це зе у по персоналу, який має працювати з цими пацієнтами.
Тобто, що не розуміють лікарі, коли ви приїжджаєте? Отак донесіть, користуючись.
Лікарі не розуміють, що реабілітація – це сьогодні не про фізіотерапію, до якої вони звикли, не про масажі, А це про те, що треба взяти пацієнта і працювати з ним щоденно, і працювати командою. Я надіюся, що вже зрозуміли. Але що ми маємо сьогодні створити? Ми також робимо ставку на кластерні заклади. Це ті заклади, які є один у районі. Це ті лікарні, які ми називаємо інтенсивного лікування. І ми маємо створити у кожному надкластерному і кластерному закладі відділення реабілітаційні. Чому? Для того, щоб була доступність пацієнта до цієї послуги. Це неправильно з Турки возити пацієнта у Львів на цикли реабілітаційного лікування. Це незручно, по-перше, пацієнту. Так, він може пролікуватися у нашому госпіталі в Винниках, де ми, до речі, цього року створили сучасне відділення реабілітаційної допомоги. Тільки площа реабілітаційних залів займає понад тисячу квадратних метрів. Але далі він проходить гостру і післягостру реабілітацію і може їхати до себе в громаду, де має бути міні, таке саме відділення з тим самим набором послуг, для того, щоб йому зручно було звернутися. І от таку систему реабілітації в нас почалися ремонти у кластерних лікарнях, і ми надіємося, що ми до цього, до кінця цього року у кожній кластерній лікарні відкриємо відділення реабілітаційної допомоги. До речі, у трьох вже є.
Психіатрична допомога. У нас, у нас люди бояться слова психіатр, я не дурний, я і так далі.
Психіатрично, ну, психіатр – це не завжди я не дурний, бо кожен з нас може мати і психологія, так.
Ну, є психіатри, психологія і так далі. І люди навіть психологів бояться ще теж, ну,
Не треба боятися, тому що якщо е, взяти кожного з нас, ми сьогодні перебуваємо в стані стресу.
сто процентів.
Е, не треба боятися, не треба замикатися. І найперше, про що я завжди говорю, це навіть можна банально поділитися е, е, цією проблемою з колегою на роботі. А мені щось не так, а мені недобре. І люди, які бачать своїх колег на роботі, також не повинні...
Посперечаюся, взяти тобі, тобі погано, всім сказав, що тобі погано, тепер всім погано. Ну, але, але
Ні, ну, але розумієте, психіатрія чи психологія – це найперше розмова і комунікація. І навіть інколи цей колега може знати, куди вам звернутися. Але це також, ви всі прекрасно знаєте і, і напевно, чули, і від мене зараз почуєте, що Офісом першої леді за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я започатковано ментальну програму, програму ментального здоров'я «Ти як?». От. І це насправді сьогодні вибудовується ціла екосистема. Це не про інституалізацію, давайте всіх закриємо в психіатричних лікарнях і не будемо до кінця е, життя випускати. Це навпаки про деінституалізацію. І це про те, що от в цю систему мають залучені бути всі, від урядового сектору до неурядового сектору і до е, церкви. Тобто вони всі мають між собою бути інтегровані. Що від нас, як від е, Департаменту охорони здоров'я, вимагається і від закладів? Ми також на базі кластерних лікарень, там, де є реабілітаційні відділення, бо ми розуміємо, Що фізична травма, вона і супроводжується психологічною травмою. Мають функціонувати центри психічного здоров'я. І ці центри психічного здоров'я мають в себе включати стаціонарні ліжка для лікування органічних психіатричних розладів, амбулаторний прийом, куди людина може звернутися, де має сидіти і психолог, і психіатр, і виїзну мультидисциплінарну бригаду, яка може виїхати часом і до важких хворих на дім. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що ми створили на базі лікарні, і якщо це важкі вже дійсно такі органічні психіатричні розлади, бо ми розуміємо, що є просто психічні розлади, а є хвороби. От, то це для цього є наш такий вже базовий заклад, це є психіатрична лікарня. І от, власне, цьогоріч на базі цієї лікарні створений центр експериментальний з надання психосоціальної підтримки. Що це за центр? До нас приїхало дуже багато евакуйованих пацієнтів, які взагалі роками проживали в стінах психіатричної лікарні.
Ось.
Ви знаєте, ну, насправді відбуваються дива, коли ми людей починаємо переводити в цей центр і починаємо їх вчити, що можна користуватися чайником, можна самостійно робити собі їсти, можна в соціальних мережах бути присутнім, і їм це допомагає, можна дивитися кіно. Людина соціалізується. Люди, які по вісімнадцять, по сімнадцять років прожили, вони стають соціальними. І це деінституалізація. Але я хочу сказати сьогодні про те, що реабілітація і психіатрія – це не тільки про охорону здоров'я, це і про відповідальність громад. Сьогодні кожна громада повинна розуміти, що вона отримає це в громаді. Чи це у вигляді військовослужбовців, чи просто внутрішньо переміщених. І вони також повинні на...
Травма людини буде травмою інших людей.
Так, вони повинні на себе брати відповідальність.
Ще кілька побіжних запитань. У нас час. Зарплата лікарів зараз яка?
Зарплата лікарів є по-різному. І в контексті реформи Супрун можна сказати, але треба бути чесному, бо всі говорять, що погана Супрун. Але хто, ніхто не аналізує, що говорили політики, ті, що хвалили Супрун колись, і ті, що говорять зараз.
Не всі говорять.
Але в зв'язку з реформою Супрун зарплата первинки збільшилася, зарплата вторинки збільшилася, і в середньому по галузі вона становить двадцять тисяч у лікаря і тринадцять у медсестри. Але також це залежить багато від умов колективного договору, тому що ми ж всі тепер заробляємо за послугу. Ну, різні є, різні пакети, контрактуються по-різному.
Ні, ну то це...
Але я хочу сказати, що досвід успішних менеджерів, які правильно...
Я, я, я не буду називати, я знаю директора одної лікарні, вам після ефіру, скажімо, мене не уповноважив. Був страшний противник Супрун, зараз очолює одну лікарню, рахує кожну копійку, показники ростуть, він радий, зарплати ростуть, всі паразити, як він там називає, люди, які працювали, отримували ставку, нічого не робили, чи працювали на кишеню, собі звільнені і так далі. Так що щось, щось воно, щось воно помінялося.
Ми просто повинні розуміти, я хочу сказати, що досвід успішних менеджерів показав, що хто правильно спрацював на старті, сьогодні має успішний заклад. І хочу сказати, що ми не повинні вертатися до радянської системи, де ми просто утримували ліжка і людей, які нічого не робили. Бо, як сказав святий Піо, я це говорю всім лікарям, лікарні створені не для лікарів, вони створювані для пацієнтів. Тому е, я дуже люблю лікарів, але якщо лікар приходить на роботу і нічого не робить, а йому за це держава має платити е, кошти, ми так ніколи не створимо ефективної системи охорони здоров'я.
Ну, тут
А ми за те, щоб послуга була якісна, щоб пацієнти лежали в нормальних умовах і лікарі були кваліфіковані.
останнє запитання. Лікарі в медуніверситеті ростуть, будуть, все там буде добре?
Я думаю, все там буде добре, тому що медуніверситет – це університет з старою дуже школою, з дуже гарним викладацьким ста...
Ну, стара школа, це так в ваших словах є плюс-мінус.
Ну, я маю на увазі, школа така, ну, потужна, але питання в тому, що медуніверситет також розвивається, він започатковує нові спеціальності. Я вам хочу навіть сказати, що в нашому підпорядкуванні є фаховий коледж післядипломної освіти. Так от цього року ми вперше в Україні, і це в Україні ніде немає, ми перевчили водіїв з екстреної медичної допомоги на медичних техніків. І сьогодні водій не просто сидить за кермом, а він є повноправним членом команди, він може надавати домедичну допомогу. І вони всі сертифіковані.
Цікаво.
А також вперше в Україні ми випустили реабілітаційних медсестер, чого катастрофічно не вистачає в, в Україні. А медуніверситет також започаткував дві нові спеціальності і буде також випускати спеціалістів в галузі там терапії і реабілітації. Тому він також рухається в контексті нових напрямків.
Ну що ж, дякую вам, здоров'я всім нам, успіхів. На жаль, наш формат не, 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 не такий той. Знаю, що ви трохи трудоголік, тримайтеся. Дякую вам за розмову.
Дякую вам. Дякую вам.